Для людей враження, для військових кошти. У місті Стрий на Львівщині організували благодійний ярмарок. Його мета – забезпечити військових батальйону «Карпатська Січ» усім необхідним. Що продавали, чим зацікавлювали і годували глядачів, бачили наші кореспонденти.
Нехай Карпатська Січ робить бавовну кожну ніч.
Виставка зброї, малювання портретів і вулична кухня – все це й навіть більше на благодійному ярмарку, який організувало громадське формування «Стрийська сотня Січові стрільці». Ідея влаштувати такий захід з'явилася не випадково.
Ну, мета – це зібрати найбільше коштів, але по тому запиту, що останні нам хлопці віддали, ми знайшли самі дешевші ціни. Це вийшло на загальну суму два мільйони сто тисяч гривень. Тобто там і взуття ходить, амуніція, дрони, коліматорні приціли. Це все те, що допоможе хлопцям ефективніше нищити ворогів.
Під час ярмарки продемонстрували і портрети Василя Бичка, який є не лише талановитим художником, а й мужнім воїном. Впродовж дня чоловік малював усіх охочих за благодійні внески. Під вправний олівець потрапив навіть міський голова Стрия Олег Канівець. У війні Василь воював у складі Карпатської січі на Харківському напрямку. Паралельно створював картини для побратимів. Кожен малюнок бійця має свою особливу історію.
Підписано сімнадцятого травня на передовій позиції. У нас був штаб в підвалі, і тільки забігає Сашко, це він з дев'яносто п'ятої бригади зе ес у, прийшла інформація, він сказав, що він підбив бронетранспортер, бронетранспортер згорів, і він тільки зайшов. Він якраз знімав з себе шолом, а я зразу його: Сашко, сідай, я твій портрет намалюю. І він був дуже здивований, по-перше, він був шокований, як так? Я тільки підбив, ще не доповів начальству, мені вже портрети малюють, вже журналісти приїхали.
Жителі й гості міста мали змогу побачити перший в Україні приватний військовий музей «Штурм», який привіз зі Львова його власник Володимир Правосудов. Серед експонатів представлена зброя часів козацької доби і також наші трофеї у сьогоденній війні.
Експонати сучасної війни наразі в нас там приїхало це багато е, від урагану снарядів, від граду снарядів. Якраз то, що москалі використовують в теперішній війні і дуже активно вони тими насипають на нашу землю.
Звісно, не обійшлося і без їжі. Хот-доги, млинці з різними начинками, солодощі й домашні лимонади. Усім цим частували відвідувачів. Але найситнішу страву – бограч – з любов'ю готували отець Василь Процик спільно з шеф-кухарем Сергієм Пожаром. На кожній з локацій ярмарки поставили скриньки, куди можна пожертвувати кошти на потреби одного із стрийських батальйонів. Люди не лише охоче допомагали військовим, а й ділилися враженнями.
Ви знаєте, я задоволена, що в нас такі роблять ярмарки. Вони потрібні, особливо в наш час. Ми хочемо долучитися і допомогти хоч чимось для наших любих воїнів. Так що Це все для того, щоб був мир, спокій і незалежність для нашої України.
Я думаю, що це добре через те, що ця подія не дає забувати про те, що в країні йде війна. З іншої сторони, ця подія трошки відволікає через те, що обстановка весела тут. Ну і плюс ми допомагаємо таким чином хлопцям.
Загалом впродовж ярмарку вдалося зібрати більше ста тисяч гривень для батальйону «Карпатська Січ». Організатори планують і надалі проводити подібні заходи задля підтримки наших захисників. Олійна Катерина, Назар Мельник, телеканал «Еспресо».